Так, всім доброго дня. Там ми знімали недавно котел в грубку. Буде він працювати замість цього. Таких, таких багато зробили. Е, на компенсаторах він потік. Можна компенсатор завали, заварити і все. Ну, слабенькі тут були шовчики. Шовчики слабенькі були. Е, оце самий-самий-самий такий котел, щоб і ефективний, і мало металу йшло. Це самий такий непоганий котелчик. Той, що ми зробили, він, звичайно, буде краще набагато, але там металу, напевно, в два рази більше. Ну і роботи. Простенький такий котелчик. От дивимося, така топочка. Отакий варіант котла. Варіант котла. І з одного дюйма труби, ну бажано труби шукати товстостінні. Зазвичай там три і два. І одна пластина, робиться ходи по боках із цегли. Робиться ходи із цегли. Гріє за дефрою він набагато економніше і краще. Ну, це вже нюанси доробляли. Це мене покійний брат досконало оцю пластину додав і оцю пластину, коли сам йде вихід, якби полум'я. Це вже по-перше, була тільки ці ребра і перша конструкція котла ми у дві тисячі третьому році його перше побачили, ага, тут ще й регулятор тяги був. Ну, регулятор, зато регулятор було коксувало, воно на низькій температурі, і корозія його їла нещадно. Буде вже тут робитися ремонт, прибиратися ці всі приміщення, тут буде стояти теплоакумулятор. Палитися буде вже він не з цієї сторони, а з цієї сторони буде палитися. А тут будемо якось монтувати. Зараз робимо замір і будемо щось монтувати. Ну, цікаво, звичайно, група безпеки стоїть. В такому місці цікавому, звичайно. Дуже цікаво. Ідея. <laughs> Цікаво, насос взагалі десь там стоїть. Кожен об'єкт свій по-своєму шедевр. Ось так. Ми будемо щось, щось планувати. Дивимося, як була зроблена обв'язочка. Значить, тут дюйм з четвертю труба йде, стальна. Подивимося для знатоків, що там мені шкода, от пан Володимир із Черкас зараз дивиться наш, наш фільм. Дивіться, оця стальна труба переходить на двадцять п'яту поліпропиленову. двадцять п'ята поліпропиленова. Що зараз газом гріється, так? Да?
Да, зараз.
Треба цю крану було закрити. Ось сюди тепло, тепло. двадцять п'ята поліпропиленова, пане Володимир, я вам казав тридцять другою трубою, ви шкода, що ви не зробили самотьоку. Оце все, оце все. Потрошки, потрошки, коли не було світла, продавлювало, поступово, поступово прогрівалося на самотьокові.
Головна різниця, бачимо, котел внизу, котел внизу, це вгорі прекрасно грілося, навіть перший поверх поступово прогрівався. Якщо більш-менш спаяно нормально, як тридцять другою трубою поліпропиленовою, я не кажу, що це повноцінний самотьок, але як, як запасний варіант аварійний, нормальний, нормальний варіант буде. Шкода, кажу, людей, хто, хто цього не розуміє. І я пану Володимиру замовив комплект під опалення. Прийшов місцевий майстер, оте він каже, не треба, це не буде працювати, те не буде працювати. І отак і зіпсували людині котельню. Мені, звичайно, шкода, тим більше, що Чернігів там таке, таке місце, що було б актуально. Ну, я думаю, що цей регулятор із тим дверцятом використається. Зольничок, е, е, колосничок вже цей не треба буде.
Так, так, він заборонений.
Колосничок не треба буде, колосничок з водою. А зольничок, зольничок треба буде. Отаке. Ну все, заміряємо ми розмір бочки і їдемо далі. Наразі всім до побачення.